Слава Україні! Вітаю всіх! Це традиційне включення, ефір. Зараз тривога. Я дуже прошу реагувати на всі тривоги повітряні, тому що нам здається, пройшов День Незалежності і десь заспокоїлося, але я хочу, щоб ми розуміли, що ворог саме зараз, коли Україна пробує в тому числі здійснювати заходи щодо контрнаступу, буде посилювати ракетні удари і інші неприємності. Тому закликаю реагувати на повітряні тривоги, реагувати, перебувати в укриттях, перебувати подалі від вікон. Небезпека не пройшла, війна далі триває, тому хочу, щоб ми це пам'ятали. І дякую сьогодні Богу і Збройним силам України за те, що бережуть нас, за те, що ми сьогодні можемо будувати наш український тил. Декілька слів про 1 вересня. Більшість шкіл міста Івано-Франківська запрацюють в різному форматі. В основному це буде змішаний формат роботи. В деяких школах онлайн буде навчання, тому що вважаю, що в місті Івано-Франківську є більша небезпека, чим, наприклад, у селах територіальних громад інших населених пунктів. Тому вибачайте, але там, де немає укриття, там, де немає можливості забезпечити безпеку, ті навчальні заклади не будуть працювати. І навіть ті, які будуть працювати, вони будуть працювати згідно регламенту, коли певна частина дітей може там першу зміну, друга частина дітей в другу зміну, деякі класи онлайн будуть навчатися. Ну, кожна школа визначилася. Я дуже вдячний директорам за те, що школи будуть працювати. Така сама ситуація по дитячих садочках. Пріоритетом ми дійсно робимо для тих працюючих батьків, тобто пріоритетом. Але будемо старатися, щоб всі охочі, всі бажаючі взяти в дитячі садочки. Але пріоритетно ми почнемо, зважаючи на те, що не всі дитячі садочки мають укриття, навіть підвалу не мають, то почне свою роботу зараз 29 дитячих садочків, але з часом ми будемо збільшувати кількість дитячих садків. Нагадаю, дозвіл на роботу дає військова цивільна адміністрація, і тому на підставі відповідних актів, в акті входять правоохоронні органи, надзвичайні ситуації, представники органу місцевого самоврядування, і тільки після того військова цивільна адміністрація може дати дозвіл на роботу. Тому школи запрацюють, дитячі садочки запрацюють. Першочергово дійсно беремо батьків, дітей, які працюють, але постараємося і всіх охочих, бажаючих взяти, але зрозуміти, безпека теж має бути. Я ще раз хочу наголосити, загроза не відійшла, і ще раз реагуємо на повітряні тривоги і робимо все, щоб сьогодні перемогти.
Друге, що хотів би сказати, наш логістичний центр активно працює. Якраз на вихідних були доставлені посилки для наших військових. Ми збираємо посилки на Херсонський напрямок, на Донецький напрямок, на Запорізький напрямок. І тому до п'ятниці, до 16 години, будь ласка, передавайте посилки. Це є дуже важливо, допомагати нашим військовим. Нагадаю, посилки можна принести на першому поверсі у спілку волонтерів Прикарпаття. Дякую Ігору Лукінєву і всім волонтерам, з якими спільно реалізовуємо цей проект. Він багато що допомагає сьогодні в напрямку відправити, і щоб хлопці отримали ту чи іншу необхідну допомогу. Також далі продовжуємо щотижня, відправляємо ту чи іншу допомогу. Вона є різна, різним частинам, різним нашим підрозділам для того, щоб допомогти і посприяти нашій перемозі. Ну і на завершення хотів би ще раз попросити реагувати на повітряні тривоги. Ворог сьогодні бачить, що не виходить їхній сценарій, тому буде пробувати залякувати українців, особливо в контексті того, що Україна поступово переходить в контрнаступ. Віримо в наші Збройні Сили України. Все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!